Шановний пане голово, шановні народні депутати, запрошені. З вашого дозволу я спочатку доповім про ситуацію із станом злочинності, а потім коротко висловлю свою точку зору про причини і що може зробити в цій ситуації Верховна Рада і інші органи. При цьому інформація, на жаль, буде дуже негативною. Прошу її розглядати як просто об'єктивну реальність. Оце суха статистика, яка, звичайно, може певним чином коригуватися, але вона відображає стан речей. Те, що вона такою є, не є проявом якихось особистих там, оцінок. Це те, з чим живуть наші люди кожен день. Отже, з початку року зареєстровано чотириста десять тисяч кримінальних правопорушень. Це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж минулого року. Це стартова цифра. Да, ми розуміємо, що не всі заяви можуть реєструватися, хоча і минулого року, і цього року керівництво Ем Ве Ес вимагає повноти, і закон вимагає повноти реєстрації. Тобто, ми маємо перший сигнал. Криміногенна ситуація загострюється. Плюс двадцять п'ять відсотків заяв. Одним із найбільш небезпечних видів, як ви розумієте, злочинності є умисні вбивства. Міністерство внутрішніх справ України говорить про зменшення з двох тисяч ста в минулому році до тисячі двохсот в цьому році. На перший погляд так воно і є. Але якщо подивитися по областям, то ми побачимо, що все зменшення досягнуто за рахунок Донецької області з тисячі ста сімдесяти до двохсот двадцяти дев'яти, за рахунок, ну, замороження е, активної військових дій. Тобто минулого року там було тисяча сто сімдесят вбитих, цього року двісті двадцять дев'ять, слава Богу. Але саме це і показує, повпливало на ніби благополучний показник. В той же час вбивства виросли у мирній Закарпатській, Івано-Франківській, Херсонській, Львівській, Київській та інших областях. Загалом аналіз структури злочинності України свідчить про чітку тенденцію переважання протиправних проявів корисливої спрямованості. Говорячи людською мовою, те, що направлено на викрадення майна громадян. Це сімдесят відсотків від всіх зареєстрованих кримінальних правопорушень. Кількість скоєних в цьому році за, у мене статистика, на жаль, лише за сім місяців, але вона тенденція однакова була і за шість місяців, за попередні. Ми маємо тридцять вісім відсотків росту крадіжок, плюс тридцять вісім. Це, е, конкретно говорячи, двісті двадцять одна тисяча. Тобто двісті двадцять одна тисяча людей е, постраждала від крадіжок. Відсоток розкриття спеціально не привожу, бо абсолютно правильно Міністерство внутрішніх справ відмовилося від старої паличної системи, коли підтягувало відсотки розкриття. Якщо ви будете заслуховувати начальника У В С, ви, звичайно, можете поцікавитися цією цифрою, але прокуратура її не контролює, щоб не робити фальсифікацію показників.
Найбільша ріст крадіжок – Житомирська, Одеська, Миколаївська, Волинська, Харківська, місто Київ. На сорок відсотків більше грабежів – шістнадцять тисяч двісті проти одинадцяти тисяч минулого року. Серед лідерів зростання Рівненська область на вісімдесят відсотків, Волинська сімдесят два відсотки, Одеська шістдесят три відсотки, Дніпропетровська п'ятдесят сім відсотків, Київська п'ятдесят чотири відсотки, Запорізька там, п'ятдесят три відсотки, місто Київ п'ятдесят дев'ять відсотків. Скоєно дві тисячі чотириста розбійних нападів, це на тридцять відсотків більше. Для тих, хто, ну, для простих громадян, які не розуміють різницю, розбій – це крадіжка поєднання з насильством. Тобто дві тисячі чотириста громадян на третину більше, ніж того року, отримали травми різної важкості з одночасним їх пограбуванням. Найбільші, найбільший ріст – Черкаська, Одеська, Чернівецька, Дніпропетровська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська областях. Паралельно спостерігається криміналізація громадських місць, де створенням нової поліції, по ідеї, мала би бути зворотня реакція. Тим не менше, злочинність в громадських містах зросла на п'ятдесят п'ять відсотків. сорок три тисячі е, минулого року зросло на шістдесят сім тисяч цього року. Причому п'ятдесят дев'ять відсотків із цих злочинів скоєно на вулицях, площах, парках і скверах. В місті Києві в громадських місцях скоєно двадцять п'ять тисяч кримінальних правопорушень за е, трошки більше ніж півроку, що в два і три десятих рази, рази більше, ніж минулого року. Майже кожне третє умисне вбивство в громадських місцях вчинялося в Києві. Критичним є зростання крадіжок в столиці з шести з половиною тисяч до шістнадцяти з половиною тисяч, грабежів з тисячі вісімсот до трьох з половиною тисяч, розбійних напрямів, е, нападів з ста п'ятдесяти восьми до двохсот вісімдесяти одного. Тривожна ситуація щодо суттєвого збільшення кримінальних правопорушень в громадських місцях в Івано-Франківській, Кіровоградській, Одеській, Рівненських областях. Надзвичайно гострою залишається проблема незаконного заволодіння транспортними засобами. Вони збільшилися на шістнадцять відсотків, з шести до семи тисяч. В середньому за добу в Україні викрадають тридцять три транспортних засоби. Серйозне занепокоєння викликає ситуація на автошляхах. Е, упродовж семи місяців поточного року зареєстровано понад вісімдесят шість тисяч дорожньо-транспортних пригод, що на двадцять відсотків більше, ніж торік. На двадцять відсотків збільшилось Д Т П з постраждалими. Це чотирнадцять і вісім десятих тисяч, тобто майже п'ятнадцять тисяч людей попали в Д Т П, з яких загинула тисяча сімсот шістдесят одна особа, травмовано дев'ятнадцять тисяч осіб. Приблизно кожні двадцять хвилин траплялася аварія з потерпілими, а через кожні три години в Д Т П гинула людина.
Кількість кримінальних правопорушень, пов'язаних з порушенням правил дорожнього руху, збільшилась на сорок відсотків. Зростання числа загиблих в автопригодах Чернівецька, Чернігівська, Житомирська, Франківська, Рівненська, Сумській областях. Тепер, з вашого дозволу, декілька. Можна продовжувати по злочинам посадовим, по злочинам економічного напрямку тощо. Але в даному випадку я хотів би зосередити вашу увагу і пропонував би зосередити всю дискусію на проблемах людей. Навіть не фінансового шахрайства, не розкрадання бюджетних коштів, ні всього іншого, що безумовно є спільним завданням правоохоронних органів, а проблема з злочинами, направлених проти особистості та е, конкретних осіб. Чому так відбулося? Перший фактор, з моєї точки зору, це війна. Безумовно, війна криміналізувала Україну, безумовно, країна насичена кількістю зброї і вибухівки, яка навіть і боєприпасів, які навіть не піддаються аналізу, їхня кількість. Принаймні такого аналізу поки що ніхто не встановив. І звичайно, що ці злочини стають все більш е, агресивними. Відомий вибух у Львові одного з кримінальних авторитетів після обстеження місця події виявилося, що по трасі лежали ще декілька заготовок, вибухівок, які в разі неспрацювання першої мали таки добити задуману жертву. Це означає, що вибухівки, тротилу, снарядів, автоматів, гранатометів є море. Безумовно, перший фактор саме цей. Другий фактор, який я би сказав, це е, рут, е, рутинна паперова робота, яка забирає колосальний час у працівників поліції. Ми, перепрошую, тепер вже ви, але я був цим народним депутатом цього комітету, які багато говорили про закон про кримінальні проступки. Шановні колеги, я би дуже вас просив, і як генеральний прокурор, так? Так, ну, я автор не зовсім досконалого законопроекту. Я попросив би вас е, почекати, я наступного тижня готовий внести декілька законопроектів, в тому числі і варіант про кримінальні проступки. Справа в тому, що в комітетському варіанті, де і я один час був автором, передбачається все рівно збереження досудового слідства, а це нічого не дає. Це просто називається іншим словом, але кількість паперів не зменшиться. Я вас дуже прошу, в Кримінальний кодекс, статтю, здається, чотирнадцяту, яка визначає види злочинів, там, де злочини невеликої тяжкості від двох років, ну, за які є санкція два роки і менше, назвати кримінальними проступками, в ка пе ка передбачити протокольну форму їх оформлення, і це зніме, я аналізував, від двох третин до трьох четвертин рутинної роботи в райвідділах. Вдумайтеся, нарешті поліція стане зрозуміла людям, бо поліцейський затримує, наприклад, за сімейне насилля людину, заповнює протокол дізнання, класичне дізнання, і веде його в суд. Нема місячного паперового валу, і зрештою люди бачать, ось поліцейський, ось підозрюваний, ось е, черговий слідчий суддя дав йому відповідне покарання.
Точно так же з хуліганством, з невеликої степені там, крадіжками тощо, тощо. Наблизьте поліцію до е, суду завдяки елементарному голосуванню декількох сторінок тексту. Я особисто, ну, вірніше, наш е, Генеральна прокуратура розробила цей закон, готова вам внести як вам зручно, через депутатів, через Кабмін, за своїм особистим зверненням. Але це зніме три четверті паперової роботи, якої сьогодні перегружені всі. Якщо ви спитаєте всіх людей, які сидять зараз напроти мене, або у моїх процесуальних керівників, один слідчий або один е, процесуальний керівник має до двохсот кримінальних проваджень. Він заголовки не встигає читати. Зніміть цей вал, і ви отримаєте більш ефективну поліцію. Питання номер два. Закон, так званий закон Савченка. Він дійсно е, несе великі загрози по загостренню кримінальної ситуації. Будучи об'єктивним, мушу вам сказати, цей закон відновлює порядок, який існував у бувшому Радянському Союзі до тридцять сьомого року. Будучи людиною, яка цікавиться історією, я знайшов лист, інструктивний лист ен ка ве ес, який написав систему ГУЛАГа скасувати день за два в так званих критках, тобто в критих приміщеннях, і спеціальні пайки за ударну працю в ГУЛАГу, і, як там написано, впредь поощрять контингент исключительно, а, УДО скасував, і впредь поощрять контингент только увеличением пайки. Тобто, в принципі, я, як людина, яка дещо в житті бачила і пройшла, скажу вам, що перебування в критому приміщенні безумовно є важчим, ніж е, в таборах. Тим не менше, з моєї точки зору, я би пропонував вам скоригувати цей законопроект. Людина по злочинам, які не мають відношення до особистості, вбивства, зґвалтування, е, тяжкі тілесні тощо, першого хода, тобто перший випадок притягнення до відповідальності, міг би користуватися цим законом. Всі, хто йде рецидивом, всі, хто скоїв злочини проти особи, з моєї точки зору, не повинні користуватися такими пільгами. Це коригування, мені здається, буде і гуманним, і е, до, ну, скажімо так, тих, хто вперше потрапляє в тюрму, і негуманним до тих, хто обрав кримінальну злочинність як спосіб свого життя. Е, третя проблема. Право на оперативно-розшукову діяльність. Абсолютно справедливо зазначала начальник Нацполіції про те, що це одне з ключових питань. Об'їжджаючи областя при призначенні нових прокурорів, на жаль, я навіть не питаю начальників поліції, які в них є, ну, скажімо, заготовки до спільної роботи. У них не було оперативно-розшукової діяльності. Чесно кажучи, той, хто пропустив цю позицію в законі, підлягає з ганьбою вигону з е, служби. Я не, е, ну, не хочу переходити на особистості. В законі, який я підписував з колегами, це право було. Після доопрацювання його в міністерстві воно десь пропало. Я розумію, що, скоріше всього, неумисно, але сто тисяч сто тисячне міністерство сім місяців працювало, не маючи головного, головного інструменту правоохоронної діяльності, оперативно-розшукової діяльності. Це значить втрачена агентура, це значить втрачені позиції, це фактично, ну, розгром. Гірше, ніж це було при будь-яких, ну, сумнозвісних е- реорганізаціях ем ве ес. Пані начальник Нацполіції та й багато депутатів говорять про погане матеріально-технічне забезпечення Нацполіції. Я з цим погоджуюсь. Як екс-міністр знаю, як важко було тоді, коли не було, нам виділяли сто грам бензину на один службовий автомобіль в день. Звідси, звичайно, ростуть ноги у побоїв, у певних незаконних діях. Але з іншого боку, правдою є й те, що зараз Генеральна прокуратура провела перевірку, наприклад, в Хмельницькій області, де ми бачимо, що начальника управління, відповідального за матеріально-технічне забезпечення, вкрав тисячу п'ятсот літрів пального, які виділялися для виїзду в АТО підрозділу. Він же вкрав близько десяти відсотків брав відкат за харчування бійців АТО. Шановні, тоді ніякого бензину не вистачить. І обшуки всіх, допити всіх начальників відділу це підтвердили. Це вже відбувається близько, якщо не помиляюсь, трьох тижнів. Питання, де реакція начальника Нацполіції? Чому не відсторонені керівництво області від займаних посад? Чому прокуратура допитує і керівника області, чиї підписи стоять на угодах, його заступника, чиє вимагання зафіксовано на плівках ен ес ер де, і начальника управління, але ми скаржимося на відсутність бензину. У нього вдома бензину півтори тисячі літрів. Звичайно, це поодинокий факт. Але саме на таких випадках, мені здається, ми маємо очищати поліцію спільно, приймати рішення про відставку начальника з моральних причин, бо він не може, не контролював своїх підлеглих. Ну і, звичайно, тих, хто особисто наживався, та ще й на АТО треба гнати особливо ретельно. Четверте. Мушу прикро, але мушу сказати, що причиною такого стану злочинності є і управлінська дезорганізація національної поліції. Колеги, не може працювати начальник обласного управління, якщо йому не підпорядкований національний патруль. Як це може бути? Начальник Києва не керує патрулем. Начальник там будь-якої області не керує патрулем. Чого ви з нього сьогодні будете питати за стан е, е, злочинності в громадських місцях? Він не має права їм давати вказівки. Він не керує підрозділом по боротьбі з економічною злочинністю. Чому ви будете з нього питати про розкрадання бюджетних коштів? Він за це не відповідає. Він не відповідає за підрозділ БНО по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Комусь, може, це здається невеличкою проблемою, але я хочу сказати.
Більше як у два рази зменшилась кількість виявлених е, наркопритонів. Більше е, ніж у п'ять разів е, виявлено збут наркотиків. Ті колеги, які працювали в міліції або тепер в поліції, прекрасно розуміють, кожен третій злочин пов'язаний з наркозалежними особами. Якщо ми не виявляємо наркозалежних осіб, наркозбутчиків і наркопритони, значить ви отримаєте ріст крадіжок, грабежів, розбоїв і інших злочинів. Це поєднані сосуди, це розуміє будь-хто. Але перепрошую, ми маємо в п'ять разів зменшення виявлених злочинів по наркотиках. В три рази, я вже сказав, зменшення е, наркопритонів. Практично за весь рік з початку року викрито три штуки злочинів е, використання коштів, здобутих від обігу наркотиків. Це означає, що цієї роботи взагалі не було. Тому, повертаючись, управлінська дезорганізація є, е, мусить бути подолана. Пані Хатія, це ваш елементарний наказ повернути систему єдиного, е, єдиної дислокації. Начальник гарнізону, він же начальник У В С, має керувати всіма своїми підрозділами. Без цього питати з нього є абсурдом за стан речей. Бо неможливо впливати тільки через карний розшук на, наприклад, на грабежі розбої. Йому потрібен патруль. Неможливо впливати на е, квартирні крадіжки, не маючи в руках дно. Сьогодні у них, ну, м'яко скажу, обрізані повноваження, щоб не сказати далі. І це треба негайно зняти. Причому про це говориться ще як я був депутатом комітету, здається, півроку тому. Наступна проблема. Помилки при ліквідації УБОЗу. Я до сих пір вважаю, що ліквідація УБОЗу була правильною. Я, як екс-міністр внутрішніх справ, і зараз заявляю, що міліція в міліції приносила більше проблем, ніж е, позитиву. Але ліквідовуючи УБОЗ як окремо стоячий начальнику У В С непідконтрольний орган, з моєї точки зору, найкращих працівників треба було відправити в відповідне управління карного розшуку або в кримінальний блок в цілому. На жаль, так не відбулося. Найкращий профіль втрачений для системи. Звідси знову проблема відсутності агентури, звідси проблема відсутності просто історичної пам'яті про те, що відбувається в регіоні, і ріст відповідно злочинності. З моєї точки зору, ще не пізно запросити старих профі, які не підпадають, звичайно, під люстрацію, до роботи в кримінальному блоці кожного обласного управління. І е, підводячи підсумки, я думаю, що... Да, ще одна річ. Говорячи про патруль, безумовно, патруль є позитивною частиною історії реформи. Безумовно. І я думаю, що ніхто не буде кидати на це тінь. Але е, патруль ефективно діє в разі, якщо він пов'язаний з системою відеоспостереження. Патруль, який їде в Києві вже рік, не міняючи маршрутів, пан Хацевич, рік, я вже точно знаю, о котрій годині ночі я зустріну вашу патрульну машину, з якої ще ніхто ніколи не вийшов, по трасі, коли я їду додому.
Маєте міняти маршрути, маєте виходити з автомобілів, маєте спілкуватися з людьми. Бо наркомани на Троєщині вже знають, о котрій годині, ну, годинника не носять, вони звіряють по машині, яка проїжджає мимо. А відео е, міський голова Києва мав би встановити давно не десятки і навіть не сотні, а тисячі відеокамер. Тоді би оператор відеокамер скеровував би ваші патрулі туди, куди зараз, в цей момент потрібно. Просто патруль без відеоспостереження, без виходу з автомобілів неефективний. Перепрошую, це не, не намагання принизити роботу патрулю. Це просто доконаний факт. Сам по собі патруль не є закінченою реформою. Ну і наостанок, мене також запитували про кількість проваджень щодо працівників поліції. Він є приблизно сталим. Минулому році це було одинадцять кримінальних проваджень щодо двадцяти осіб. Цього року є дев'ять кримінальних проваджень, де притягується шістнадцять осіб. Хочу тут сказати про повне розуміння з керівництвом міністерства і поліції. Приклад у в Миколаївській області це показує. Ми працювали разом, ми працювали з однаковим підходом до тих, хто намагався, хто скоїв злочин, намагався його приховати. І в даному випадку я, як генеральний прокурор, не маю жодного зауваження, навпаки, тільки позитивні відгуки про ступінь співпраці з Міністерством внутрішніх справ. Дякую.